Доброго дня, ранку, вечора чи ночі, шановне панство. Я знову радію з того, що маю змогу вас вітати на своєму подкасті «Інтелектоманія», де ми говоримо про те, як працює людський інтелект, як ми приймаємо рішення та помиляємось, а також прагнемо проаналізувати події, що відбуваються довкола нас крізь призму цього знання. Зокрема, сьогодні ми поговоримо про небезпеку, яку несуть для демократії люди, яких я називаю активними невігласами. Отож, залишайтесь зі мною, намагатимусь зробити все, щоб вам було цікаво та пізнавально. Поїхали! Ліберальна демократія належить до найвизначніших досягнень людської цивілізації. Звичайно, хтось, мабуть, захоче посперечатися з цим твердженням. Проте важко заперечити той факт, що більша частина тих благ, якими ми сьогодні насолоджуємось, як, до речі, насолоджуються ними чимало мешканців недемократичних країн, породжена саме демократичними спільнотами. Той самий Китай досягнув своєї могутності завдяки технологіям, які прийшли з демократичного західного світу. Далекі від демократії арабські країни насолоджуються здобутками, які породжені західною цивілізацією. Зрештою, якби їхня нафта не була потрібна західному світові, то про ніякий високий рівень життя мова там би не йшла. Водночас є в демократії і свої слабкі місця, які роблять її вразливою до різного роду загроз. Як би це не звучало банально, але одним з таких місць є ми, люди, які регулярно, абсолютно вільно і демократично примудряємось зробити щось таке, від чого демократія починає працювати не на користь загальному благу. В цьому епізоді мова піде про те, як категорія людей, яких я називаю активними невігласами, все більш заповзято створюють проблеми для демократичних спільнот сучасного світу. Попри те, що розповідають автори різного роду мотиваційних промов, людина є істотою достатньо обмеженою. Давайте поглянемо на знання, якими ми володіємо. Я думаю, що буду недалеким від істини, якщо порівняю обсяг знань, який знаходиться в голові середньостатистичної людини, з піщинкою, яка майже непомітна на тлі гори Фудзі всіх тих знань, якими володіє людство. Іншими словами, кожен з нас знає дуже мало. Проте, якщо поглянути на те, як висловлюється і поводить себе ця піщинка, то може скластись враження, наче саме вона є Фудзіямою, яка з висоти багатовікової мудрості судить про те, що відбувається довкола. Наприклад, запитавши звичайну особу про те, як була встановлена ефективність основних вакцин від коронавірусу, у відповідь ви швидше за все почуєте кілька невпевнених та слабо пов'язаних між собою фраз. Проте чимало цих самих людей, коли доходить до критики вакцинації, висловлюється набагато більш впевнено і безапеляційно. Даний приклад гарно ілюструє феномен активного невігласа. Цим словом я називаю людей, які активно щось підтримують чи заперечують, насправді погано орієнтуючись у проблемі та не усвідомлюючи своєї обмеженості.
Проблема в тому, що до цієї категорії людей може бути зарахована значна кількість мешканців сучасних демократичних країн, які стали новою загрозою для їх добробуту. Давайте спробуємо з'ясувати, що ж сприяє формуванню такого типу громадян. Серед кількох чинників я б хотів зупинитися на двох – інтернеті та соціальних мережах. Завдяки доступу до великої кількості знань, що його дає інтернет, сучасна людина переживає ілюзію знання, про яку писали у своїй книзі Стівен Сломан та Річард Ференбак. Книга має назву «Ілюзія знання. Чому ми ніколи не думаємо на самоті». Трохи щось почитавши чи переглянувши в мережі, людина сповнюється ілюзорним відчуттям, наче розібралася у проблемі, і нерідко самовпевнено висловлює щодо неї свої судження. Більше того, як показали експерименти, згадані в цій книзі, коли людям спочатку дають змогу пошукати інформацію про якусь проблему в мережі, а потім просять оцінити свою спроможність розв'язати зовсім іншу проблему, то вони щодо цієї другої проблеми почувають себе значно більш обізнаними, аніж ті, хто перед тим не користувався інтернетом. Тобто, всесвітня мережа створює в нас ілюзію знання навіть щодо тих питань, про які ми мало що знаємо. Здоровий глузд підказує, що поверхневість і малий обсяг знань повинні були б робити людей більш скромними в оцінці власної обізнаності. Проте, як відомо з досліджень Даніна і Крюгера, нерідко саме такі люди почувають себе більш впевненими, оскільки малий обсяг знань просто не дозволяє їм побачити своєї обмеженості. Соціальні мережі довершують формування активного невігласа. По-перше, алгоритми багатьох сучасних цифрових платформ налаштовані так, щоб переважно підшуковувати нам інформацію, якою ми цікавимось. До того ж, ми можемо самі собі формувати середовище в соціальних мережах, обираючи тих друзів, які поділяють наші погляди та уникаючи інакомислячих. В такий спосіб людина опиняється у своєрідній віртуальній бульбашці, в якій вона отримує переважно бажану інформацію, а її висловлювання – позитивну реакцію. По-друге, завдяки соціальним мережам мало обізнані, але дуже впевнені в собі громадяни об'єднуються у спільноти, які тільки посилюють у своїх учасників відчуття власної правоти. Скажімо, якщо особа є прихильником якоїсь теорії змови, то, приєднавшись до спільноти однодумців, вона постійно там знаходитиме підтвердження своєї правоти. Врешті, членство в таких спільнотах породжує проблему, якій і присвячено цей епізод. Якщо поодинці активні невігласи є лише міськими божевільними, то, об'єднавшись у спільноти, вони вже стають реальною силою. Організовані ними акції протесту нерідко несуть вагому загрозу стабільності їхніх країн. Їхня активність часто створює тиск на владу та формує її порядок денний. Зрештою, вони самі, завдяки виборам, можуть формувати цю владу, в яку все частіше потрапляють подібні їм активні невігласи і навіть посідають у ній високі державні посади.
Що ж можна протиставити активному невігластву? По-перше, потрібно змінити роботу багатьох цифрових платформ в такий спосіб, щоб вони постійно кидали виклик нашим переконанням і не давали змоги сховатися від світу у теплій ванні власних поглядів та підтримки однодумців. Можливо, вдалим рішенням було б налаштування алгоритмів соціальних мереж таким чином, щоб вони підбирали для нас не тільки ту інформацію, до якої ми прихильні, але й ту, до якої ми ставимось прохолодно. Наприклад, якщо ви прихильник якогось політичного лідера, то в такому випадку отримуватимете не тільки схвальну інформацію про нього, але й критичну, а також регулярно отримуватимете інформацію про інших політичних лідерів, зокрема із протилежного політичного табору. Звичайно, перегляд соціальних мереж стане після цього менш приємним заняттям, а вони менш прибутковим бізнесом. Проте суспільству такий крок, мабуть, піде на користь, оскільки ми менше часу перебуватимемо у своїх віртуальних бульбашках, а наші переконання частіше ставитимуться під сумнів. Також було б добре, якби цифрові медіа давали нам змогу побачити обмеженість власних знань. Не знаю, як це втілити технічно, але дослідження засвідчили, що коли людей просять пояснити, як саме працює певний феномен, які причини його породжують, то вони після цього стають менш вразливими до ілюзії знання і значно обережніше висловлюються щодо цього феномену в порівнянні з тими, кого просто просили висловити щодо нього свою думку. А що ж може зробити кожен з нас, щоб не поповнити табір активних невігласів? З одного боку, ми не можемо розбиратися у всьому, і водночас змушені з цим усім мати справу. Далеко не всі орієнтуються у вірусах та засобах протистояння їм, проте кожен на практиці стикається з ними і змушений якось від них боронитись. Звичайно, потрібно підвищувати власний освітній рівень, але є й простіший крок, який буде не менш ефективним – прислухатись до думок експертів. Кожен з нас здебільшого добре орієнтується у вузькому колі питань. Проте як людство, спільнота, ми є дуже добре обізнаними і володіємо фахівцями, які можуть якісно пояснити, як працюють речі довкола нас. Отож, дослухатись до тих, хто знає, це цілком очевидна порада для тих, хто не хоче бути невігласом. Водночас уважний слухач, мабуть, одразу ж зверне увагу на дві проблеми, які можуть постати, коли ми звертаємось до експертів. Йдеться про псевдоекспертів та помилки, які допускають експерти. Щодо псевдоекспертів, то вони справді є проблемою. Чимало людей, яких можна віднести до цієї ганебної категорії, насправді мають неабиякий вплив на багатьох громадян. Інколи цей вплив значно перевищує вплив тих, хто справді щось знає. Тому далеко не зайвим буде ознайомитись з короткою довідкою про те, кого ж можна вважати експертом.
Перша ознака експерта – це наявність відповідної освіти, наукових ступенів, вчених звань та інших свідчень відповідної спеціалізованої підготовки. Чи варто довіряти словам кінозірки, яка в себе на сторінці в соціальних мережах розповідає про перевагу певної дієти? Мабуть, все-таки ні. Дієти сьогодні є справою фахівців, переважно з медичною освітою. Отож саме їхньою думкою варто цікавитись перед тим, як скористатися якоюсь дієтою. Кінозірка в цьому питанні навряд чи може вважатися експертом. Ще однією ознакою експерта може вважатись відповідна посада. Остання часто, хоча й, звісно, не завжди, засвідчує, що люди, які наймають цю особу, переконані в її здібностях, отож і ми на них можемо покластись. Тривале перебування на певній посаді також говорить про досвідченість такого експерта. До речі, варто звернути увагу на те, що інколи шахраї намагаються використовувати нашу довіру до спеціалізованої освіти та різного роду вчених звань. Можна зустріти людей, які представляються академіками, професорами, директорами чи працівниками інститутів, забуваючи при цьому згадати, що їхні академії та інститути – це всього лише громадські організації, члени яких вирішили називати себе цими поважними званнями. Можливо, з точки зору закону вони мають на це право, але яка нам користь з цього? Що нам скаже таке псевдозвання академіка, якщо членами його так званої академії є кілька людей, які самі вирішили себе так називати? Отож, коли наступного разу в мережі переглядатимете поради когось з професорів чи експерта якогось інституту, поцікавтесь, яка саме інституція надала їм це звання чи посаду. Аналогічно не зайвим буде поцікавитись, в якій саме галузі ця людина є експертом. Якщо вона є справді хорошим фахівцем, наприклад, в галузі фізики, то навряд чи її поради щодо зовнішньої політики нашої держави матимуть таку саму вагу. Наступний критерій експерта – це його досягнення, адже про експертний рівень людини свідчить не тільки його освіта чи посада, але й те, чого ж ця людина добилась. Тобто, якщо вона має різного роду нагороди, перемоги, поставила на ноги успішний бізнес, чи, як це буває в науці, публікує свої роботи в поважних виданнях, це все може свідчити про те, що перед нами справжній експерт. І останній критерій експертності людини, який я хочу згадати, це її репутація. Якщо з допомогою вище згаданих критеріїв нас можна ввести в оману, фейкові посади, освіти, міжнародні нагороди ні для кого вже не є таємницею, то репутацію серед собі подібних сфальшувати майже неможливо. Отож, якщо ви справді хочете знати, чи є людина експертом, поцікавтесь, що про неї думають люди з тієї самої сфери. Хочу також зауважити, що жоден окремо взятий з перелічених критеріїв не гарантує експертності людини. Проте взяті разом вони створюють високу ймовірність того, що людина, до думки якої ми дослухаємось, є справжнім експертом.
На завершення цього випуску хочу згадати про помилки експертів. Звичайно, варто пам'ятати, що одна людина, навіть дуже хороший експерт, може помилятись. Можна пригадати чимало прикладів, як думка того чи іншого авторитетного фахівця виявлялась помилковою. Тому не варто обмежуватись думкою тільки однієї, нехай навіть дуже фахової людини. Необхідно дивитись на те, що думають з цього приводу інші експерти. Це є найкраща можлива порада щодо того, як розібратися в питанні, в якому ми мало орієнтуємось, дослухатись до думки спільноти експертів. Звичайно, і це не панацея, яка оберігатиме нас від усіх помилок. Але це, мабуть, найкраще, що може дозволити собі людська істота, яка усвідомлює обмеженість власних знань і не бажає приєднатись до табору активних невігласів, які стали цілком реальною загрозою добробуту та безпеці сучасних демократичних спільнот. Це був четвертий випуск подкасту «Інтелектоманія». Якщо вам сподобалось, залишайте коментарі, підписуйтесь та рекомендуйте іншим цей подкаст. А я хочу вас запевнити, що далі буде.